У Лозовій продовжують ремонт доріг, де його вже зробили, а де його тільки планують зробити, та скільки це коштує для міста, на цю тему ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Скажіть, ремонт доріг – це вічна тема. Чим цьогорічний ремонт відрізняється від минулого року? Можливо, об'ємами?
Ну, будемо говорити за цей рік, тому що мені практично невідома інформація, що було. Мене не цікавить те, що було. Мене цікавить те, що потрібно сьогодні, завтра і на майбутнє нашим лозівчанам. А потрібно їм от в частині теми наших доріг не тільки дороги, а також і тротуари. Тому що більша частина населення Лозівщини не їздить на машинах, а ходить пішки. Тому, прорахувавши ті кошти, які ми мали, які кошти заробили за рахунок перевиконання, прийняли рішення з депутатами. По першому півріччю було заплановано більше трохи трьох мільйонів, з яких шістсот тисяч ми просто-напросто ще не освоїли. На друге півріччя ми за рахунок перевиконання, а ви знаєте, воно склало у нас майже тринадцять мільйонів, чотири мільйона триста тисяч ми направляємо на ремонт доріг, тротуарів і по результатам вже липня місяця, а це буде додатково два мільйони, ми їх перерозподілимо, із яких сімсот тисяч піде на наші тротуари. Що зроблено по першому півріччю? Ну, зроблено основний ямковий ремонт доріг, там, де маршрутні автобуси ходять. Зробили ми також частково дорогу танкістів. Зробили, у нас дорога повністю йде від, будемо говорити, районного будинку, міського будинку культури, да, четвертий мікрорайон з виходом на Супруна. От там капітальний ремонт зробили і дороги, і тротуарів. І також зробили Заїзд один на мікрорайон безпосередньо до самих будинків. От, багато зроблено робіт по нашому мосту моторного, де необхідно було дуже великі значні кошти. Ну, ми впоралися з цими роботами і на друге півріччя запланували закінчення ремонту капітального цього моста. Там же на друге півріччя ми по моторного повністю робимо тротуар, по якому ходять наші працівники на Лозівський ковальсько-механічний завод, а також студенти профтехліцею нашого. Там велика така кількість проходу людей.
Коли ремонтували цей мост, долучалася техніка, яка раніше не працювала у Лозовій.
Ну, дійсно, велика проблема в нас стояла, стоїть по матеріально-технічній базі самого підприємства. А підприємство – це «Екосан», возглавляє його директор Селезньов Володимир Іванович, от який непогано себе зарекомендував по практично всіх тих питаннях, які на нього покладені. От, і це і кладовище наше, і це уборка території, вивіз сміття, освітлення. І от ця тема доріг на сьогоднішній день він до мене звернувся, говорить: Сергій Володимирович, на ті кошти, які виділили, практично те в нас обладнання, яке є, яка техніка є, ми просто, ну, будемо працювати два-три місяці. Тому я звернувся до своїх друзів от, у столицю, і вони нам допомогли, дали імпортну фрезу, яка за два дні зробила те, що наші комунальні служби робили більше двох місяців.
Як саме вона працює?
Вона працює дуже добре, тому що це вона німецького виробництва. От, ну я вам так скажу, за два дня тільки води пішло тридцять п'ять тонн для того, щоб зробити ті роботи, які ми зробили по чотирьом нашим напрямкам, де запланували. Це Танкістов, це у нас Рози Люксембург, колишня, міст і четвертий мікрорайон, що я говорив.
Чи плануєте ви придбати таку техніку у Лозовій? Чи це дуже дорого для нашого міського бюджету?
Ні, ми, ми навіть, як то кажуть, не мріємо придбати таку техніку, тому що це нереально, необхідно ті кошти, які ми сьогодні плануємо, а це близько восьми мільйонів.
Не робити дороги, ну, я думаю, років десять, щоб придбати цю техніку. Ну, вона нам і не потрібна. Зараз ми ведемо переговори з нашим облавтодором, у них також є така техніка, от, для того, щоб вони змогли по договору предоставити цю техніку в Лозову на пару-тройку днів, для того, щоб ті кошти, які ми запланували, змогли максимально використати до настання дощів.
Чи дорого нам буде коштувати ця оренда?
Я не думаю, що буде вона дорого коштувати, тому що облавтодор завжди йшов і йде назустріч місту, і по моїм особистим таким зверненням вони максимально зробили ті дороги, які підходять до міста Лозова, вони відремонтували і Панютіно відремонтоване. Ну, да, питання там необхідно піднімати капітального ремонту, і вже запланували чотири такі дільниці, там пройшла також фрезеровка їхня, зробити капітальний ремонт. Ну, вони були зроблені перші в області. Тільки запрацювали заводи облавтодору, зразу ж перші тони асфальту лягли по Панютіному. Ви бачили, що по центральній районній лікарні були знесені старі споруди, і облавтодор встановив нові сучасні зупинки от, для наших людей. Він такі ж програми проводить і по району, допомагає там, де його дороги. Ну, на жаль, ви знаєте, що був у нас проходив обласний штаб під керівництвом віце-губернатора Шахненка Євгена Дем'яновича, і там також піднімали питання доріг. От, ну, на жаль, да, треба признати, що доріг в районі немає, а у місті вони, ну, не такі, які б хотілося нашим мешканцям бути. Ну, максимально ми робимо все для того, щоб виправити ситуацію. Також у нас були, ви знаєте, заплановані на перше півріччя ремонти наших зупинок. Практично на сорок відсотків обсяги зроблені капітальних ремонтів цих зупинок. І ми продовжимо цьому працювати. Всі зупинки будуть перекрашені і підібрані під наші національні кольори державного прапору. От жовто-блакитні будуть зупинки. Ну, ви бачите, що вже частина зроблений. Тому будемо в цьому плані працювати і продовжувати роботу. Значні об'єми ми плануємо на серпень, вересень місяць. Оце будуть основні дороги. Свободу ми вже частково відремонтували, тому на сьогоднішній день розглядаються питання, щоб зробити по кооперативній так, односторонній рух, щоб бо багато дуже звернень мешканців, що в зв'язку з тим, що у нас немає окружної дороги. От, транзит проходить, що невозможно навіть жити там, все гупає, грюкає. Тому ми проробляємо е, такі питання, будемо погоджувати на виконкомі, виносити на рішення депутатського корпусу, щоб максимально зробити так, як необхідно нашим людям. Такі ж точно питання у нас виникають по центру міста. Ми бачимо, що центр міста практично не активний по торговим точкам, от і багато звернень від підприємців для того, щоб відкрити дорогу. Я не проти це зробити, тому що навіть Красна площа, да, на сьогоднішній день відкрита для проїзду, проходу людей, от, а в нас центр закритий. Я розумію, що це буде незручно е, цим мешканцям, які проживають там, але ми зробимо максимально все так, як технічно необхідно для того, щоб це не затронуло наших пішоходів. От, поставимо світофори, поставимо знаки, це будуть знаки, які будуть забороняти проїзд грузового транспорту, обмежувати проїзд, можливо, в нічний час, щоб не турбувати наше населення, ну, щоб максимально задіяти зону для того, щоб працювала тут економіка. А тут знаходиться біля вісімнадцяти об'єктів, от, на які, ну, будемо відверто говорити, йдуть на порушення, їдуть по тротуарам, здвигають клумби. Ну, для того, щоб зробити якісь умови, необхідно ілі запропонувати, от, як це буде виглядати, або послухати від людей. От, я думаю, можливо, ми в найкоротший час соберемо Зробимо зустріч таку.
У соціальних мережах лозівчани розміщують фотографії своїх прибудинкових доріг, скаржаться на те, що там давно не робилися ремонти. Чи можливо ще, щоб лозівчани зараз кудись зверталися і ці дороги включали до поточного ремонту?
Дивіться, абсолютно це все можливо, но люди повинні звертатись до депутатів, тих, які на їхньому окрузі, кому вони довірили, на кого вони надіються. Тому що безмежних коштів не буде. Що ми будемо ремонтувати? Дороги чи дах в школі, який протікає? Безумовно, будемо будува- ремонтувати дах, а потім уже дорогу. Якщо максимально те, що ми спланували, дай Бог, щоб в цьому році зробилось, це буде виконано десь на двадцять п'ять відсотків від загально, від загальних потреб, ну, будемо говорити, по мінімуму. Якщо брати максимум, ну, це тільки п'ять відсотків від того, що необхідно. Тому ми в першу чергу, і я особисто, прислуховуюсь до думки наших депутатів. І ми рішення приймаємо не в кабінеті мера по його указці, не в кабінеті заступника профільного, да, не управління житлово-комунального, а колегіально. Тобто розглядаємо ті питання всі по надходженню і плануємо на житлово-комунальне господарство, завдячуючи губернатору Ігорю Львовичу Раніну, да, от, за сприяння депутатів всіх рівнів, ми змогли залучити в Лозову більше двадцяти мільйонів гривень коштів. На, по дорогам поки що у нас питання фінансування по обласному бюджету і державі поки що відкриті. У нас у планах Укравтодора стоїть ремонт дороги більше двох мільйонів, це по Панютіно Хлібне. От у нас у планах стоїть одинадцять доріг, ті, які ми надали пропозиції по основних дорогах. Ну, поки що розглядається дві пропозиції. Це у нас дорога по Чехова, от, і проспект Перемоги від Д К до шостого мікрорайону. Це дві значимі такі дороги, які необхідно от, зробити. І вони заплановані в державному бюджеті. Плануємо ми на друге півріччя максимально відремонтувати підходи до наших зупинок, щоб людям було зручно там знаходитись, підходити, от, і ждати, поки приїде маршрутка.
Дякую вам за відповідь. Я нагадую, на тему ремонт доріг ми говорили з лозівським міським головою Сергієм Зеленським.
Дякую.
На все добре.
До побачення.